Йо, всім привіт, товариство, з вами MKD. Продовжуючи тему Ельбафа, я вирішив розібрати силу піратів-гігантів. Але перед тим, як ми почнемо, декілька важливих анонсів. Наступне моє відео буде про хакі і те, як сильно воно змінило силову систему в світі Ван Пісу. А також весь цей тиждень я не просто сидів, а готував великий сценарій для великого відео. Я хочу зробити документальний фільм про Усопа, де я розберу всі дії Усопа в усіх арках Ван Пісу. І якщо так станеться, що я не встигну, бо на даний момент я писав цей сценарій весь тиждень і дійшов тільки до Алабасти, то мені треба, щоб ви допомогли мені, які відео мені викласти на наступному тижні, щоб канал не застоювався. Я даю вам два варіанти на вибір. Або що не так з аркою Трилер Барка, або Луфі проти ворогів Наруто в Шипудені. Пишіть свої варіанти в коментарях. А тепер почнемо. І так, я вирішив розібрати силу піратів-гігантів. Та-та, тих самих піратів-гігантів, яких сто дев'ять років тому, якщо б ви запитали, що найстрашніше в морі, вам всі б відповіли пірати гігантів. І в мене логічне питання: а в якому моменті пірати-гіганти сильні? Тому, де Ольмо і Каші принижають статисти Галілей Лас Паулі на Еніс Лобі, чи в тому моменті, де двох великих капітанів піратів-гігантів, могутніх ДорріІБрогі, без проблем розвалює містер три? І так, звісно, ви можете сказати, що містер три бився нечесно. Але скажіть мені, а коли Санджі розвів крокодайла, він ж був крутим, це не було нечесний крисиний поступок. Він затащив тоді інтелектом. Коли Білоус зі спини напав на Акайну, це не крисиний напад Білоуса, це аура-момент Білоуса. А коли містер три, то це не рахується, це в крису і це так не можна робити. Зрозумійте, ця сцена показує високий рівень Battle ай к'ю містера три. І по-друге, ви, мабуть, забуваєте, що ми дивимось аніме про піратів. А серед піратів домінуюча більшість – це хитрі покидьки по типу Дона Кріга чи Чорної Бороди. І такі перси, як Луфі, Роджер чи Зоро, це винятки з правил, чим догма. Чи давайте згадаємо арку Ельбафа, де вони нічого не можуть зробити проти жаху матері. Хтось каже, вони ж використовують ту атаку, яку робили Біг Мам і Кайдо. Ну клас. От тільки, а хто сказав, що в їхньому виконанні вона така сама по силі, як атака Біг Мам і Кайдо? Бо атака Біг Мам і Кайдо хоч і була відбита Зоро, але зламала йому всі кінцівки, що показало силу цієї атаки. А атака ДорріІБрогі знищила велику статичну рибу і знищила статичний стоячий корабель з мертвим екіпажем. О, яка сила! Не забуваємо, у нас є приклад Юстаса Кіда, який також має королівську волю, як і Луфі. Але Луфі з королівською волею без проблем вирубає тисячі риболюдей, а Кід не може вирубити статиста піратів Кайдо. Хтось скаже, на Егхеді вони проти Горосеїв стояли. І що? Горосеї, по-перше, повільні, по-друге, вони не ухилялись від атак, бо вони ж безсмертні. Їм все одно. Та якщо перечитати Егхед, то максимум, що вони робили, це стримували атаки, в той час як Луфі їх відбивав.